Сергія Шульгу двадцять п'ятого квітня звільнили з посади голови Кіровоградської обласної ради, пише «Кіровоградська правда». За його звільнення проголосували тридцять дев'ять депутатів. Усього в голосуванні взяли участь сорок один. Також один бюлетень було зіпсовано. На цю посаду Сергія Шульгу обрали одинадцятого грудня дві тисячі двадцятого року від партії «Слуга народу». Новим головою обрали Юрія Дрозда від «Слуги народу». Він був єдиним кандидатом на цю посаду. За нього проголосувало тридцять сім депутатів, троє проти. двадцять четвертого квітня заступниця міського голови Ірина Чемерис зустрілася з керівником польових офісів представництва ЮНІСЕФ в Україні Беном Фішером та керівницею Кропивницького офісу Тетяною Федоренко. Говорили про новий проєкт – впровадження інтегрованих соціальних послуг на підтримку вразливих категорій із основним фокусом на сім'ї з дітьми та спеціалізовані послуги для дітей з інвалідністю. Інтегровані послуги включають ще й освіту, охорону здоров'я, ювенальну превенцію, йдеться на сайті міськради. Місця компактного проживання Олександрійської громади, що функціонують на базі дитячих садочків, отримали садовий інвентар від французької неурядової міжнародної організації «Актет». Вантаж містив мітли для вуличних робіт, секатори, ножиці, лопати, граблі, сокири, рукавички тощо. Допомога вже доставлена до закладів. За останню добу в області зареєстрували тридцять п'ять нових випадків ковід дев'ятнадцять, серед хворих семеро дітей. Вісім нових випадків зареєстровано на Олександрійщині, три з них саме на території Олександрійської громади, повідомляє обласний центр контролю та профілактики хвороб. Зразковий хореографічний колектив «Алекс Модерн», керівниця Ольга Цапюк, здобули низку нагород у престижному танцювальному шоу «Dance Monsters Fest», що проходив у Києві дев'ятого-десятого квітня. Олександрійки виступали в категорії «Професіонали». Група дев'ять-дванадцять років взяла дві срібні медалі за номери «Мильні бульбашки» та «Гуцульська душа». Старша група дванадцять-п'ятнадцять років здобула бронзу за танок крові. Солістка Анна Шклярук виборола перше місце з варіацією балету «Павільйон Арміди» у віковій категорії вісім-одинадцять років. В Олександрійській дитячій музичній школі розпочинається марафон благодійних концертів на підтримку Збройних сил України. Протягом місяця учні та викладачі закладу будуть демонструвати свою виконавську майстерність, звітуючи про творчі досягнення за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Зібрані кошти будуть передані на потреби Збройних сил України.
двадцять другого квітня відбувся відкритий чемпіонат Кіровоградської області з легкої атлетики пам'яті заслуженого тренера України Іванця. У змаганнях взяли участь тринадцять команд, приблизно двісті п'ятдесят учасників. Серед них п'ятеро вихованців відділення легкої атлетики Олександрійської ДЮСШ номер два. Призові місця зайняли два олександрійських спортсмена. Срібло та бронза у Дмитра Жидовського, забіг сто десять метрів з бар'єрами та стрибки в довжину з розбігу. Ярослав Посмітний зайняв третє місце, забіг чотириста метрів з бар'єрами. Підготувала спортсменів тренерка-викладачка Олена Птахіна.